Добрий день. Я вам вже розповідав, що напередодні своєї поїздки до Пекіну на парад лідер Північної Кореї Кім Чен Ин відвідав дослідний інститут, де оглянув новий твердопаливний ракетний двигун, який планується встановлювати на міжконтинентальні балістичні ракети Хіасон дев'ятнадцять і Хіасон двадцять. А вчора він особисто був присутній на дев'ятому заключному випробуванні цього двигуна на горизонтальному стенді на полігоні Сохе. Центральна інформаційна агенція Північної Кореї публікує деякі деталі цього випробування і публікує дві фотографії, які ви отут от бачите. А третє фото зроблено три роки тому на тому ж самому полігоні, на тому самому стенді під час випробування двигуна для міжконтинентальної балістичної ракети Хіасон вісімнадцять. Якщо уважно порівняти друге і третє фото, то можна побачити, що новий двигун має практично таку ж, такий же самий діаметр, але є трохи довшим. А це свідчить про те, що буде більше об'ємне, більше об'ємне згоряння палива і він буде більш потужним. І дійсно, якщо вірити офіційним повідомленням, то новий двигун е, має максимальну тягу е, приблизно тисяча дев'ятсот сімдесят один кілоньютон, і це є більше, ніж було заявлено тисяча дев'ятсот шістдесят кілоньютонів лише тиждень тому. Ну, а експерти, порівнюючи оці характеристики, кажуть, що це приблизно подібно американській міжконтинентальній балістичній ракеті Peacekeeper, яка перебувала на озброєнні Сполучених Штатів з тисяча дев'ятсот вісімдесятих по дві тисячі п'ятий рік. Ну і з, судячи з інформаційного повідомлення, для виготовлення корпусу нового двигуна використовується композитний, композитний матеріал з вуглецевого волокна. Це дозволило зменшити загальну вагу цього двигуна. Ну, а це, в свою чергу, призводить до того, що двигун стає більш потужним і можливо відправляти ракети на більшу дальність. В офіційному повідомленні сказано, що разом з Кім Чен Іном був ще присутній генеральний директор ракетного управління Чан Чан Ха, а також називають цілу купу людей, яких називають тільки по посаді і не розголошують їх імена. Ну, як сказано, що були присутні президент Академії ракетних наук, президент Академії хімічних матеріалів, керівники та головні інженери Інституту твердопаливних двигунів та заводу з виробництва ракетних двигунів та інші вчені, техніки і посадовці відповідного сектору, сказано в офіційному повідомленні. Взагалі, на що треба звернути увагу в цьому повідомленні? Північна Корея вже Бог зна скільки років знаходиться під міжнародними санкціями, проте навіть в таких умовах продовжує розробляти нові зразки озброєння і голосно про це заявляє. Крім того, Кім Чен Ин зараз старанно демонструє свою дружбу, своє партнерство з Китаєм та Росією. Таким чином, він, скоріш за все, намагається, як би це сказати, збільшити свою вагу, свою значимість на міжнародній арені і отримати додаткові аргументи, додаткові важелі тиску під час майбутніх переговорів зі Сполученими Штатами. А такі переговори рано чи пізно, але обов'язково відбудуться. І готуючись до цих переговорів, йому треба, по-перше, продемонструвати, що він не один, а є частиною великої, ну або там відносно великої коаліції держав, які протистоять Сполученим Штатам. Крім того, йому необхідно визнання з боку Сполучених Штатів, визнання його країни ядерною країною, членом ядерного клубу. Ну і для цього він, оскільки вважається, що він вже має ядерну зброю, хоча і нема остаточно доказів того, що вона дійсно працездатна і вона готова до, скажімо, застосування. Але принаймні є інформація, що ядерна зброя в такому сякому вигляді вже є. Він до неї зараз створює носії, міжконтинентальні балістичні ракети, як один із елементів ядерної тріади, і таким чином отримує нові важелі впливу. Подивимось, чи вдасться йому переконати американське керівництво в тому, що він дійсно настільки потужний гравець на міжнародній арені, що його треба визнати ядерною державою і рахуватися з його забаганками. Мені здається, що те, що Китай і Росія зараз теж старанно надувають щоки і пнуться в такі великі гравці в світі, це теж більше блеф. Тому що, ну, Росія знаходиться напередодні великої стагнації. Ми бачимо, як друга армія світу, яка грозилася взяти Київ за три дні, вже третій рік Рухається, ну, що називається, по сантиметру. І не в змозі подолати країну, у якій на початок війни армія вважалась там на двадцять якомусь, якщо не нижче місці. Так само Китай, він має зараз велику кількість озброєнь, які старанно демонструє на парадах, але китайська армія не має бойового досвіду вже понад півстоліття. І сама, скажімо так, сама психологія китайців, вона не дуже полюбляє війни. Тобто Китай зараз більше блефує, більше намагається продемонструвати свою велику потугу і демонструє це на парадах. Чи такою самою стежкою йде і Кім Чен Ин? Схоже, що так, що він теж намагається продемонструвати більшу потугу, ніж вона у нього насправді є. Щоправда, нехтувати їм теж не можна, тому що потуга у нього є, ну а саме головне, у нього є великі склади е, традиційних боєприпасів, які він зараз спокійно продає Росії без шкоди власній безпеці. Ну, а також він зараз створює нові заводи з виробництва як традиційних боєприпасів, так і е, ракет. Ну і як повідомлено було, що він зараз і створює новий завод з виробництва дронів, а до Росії відправляє працівників, щоб вони набиралися досвіду на російському заводі з виробництва отих от самих е, недоброї пам'яті шахедів. Е, тобто країна готується до е, якихось серйозних випробувань е, і старанно про це заявляє на весь світ з надією е, того, що її почують і з нею будуть рахуватися. Так само, як Європа і Америка по сей час рахуються з Росією, незважаючи на те, що вже зараз бачимо, що Росія набагато слабша, ніж вона намагається виглядати. На все добре.